Фермер Геннадій Рудиченко орендує близько 6 гектарів землі. Понад 20 років чоловік вирощував пшеницю та овочі. Від 2014 року дорога до його земель замінована, розповідає чоловік. Користуватися землею не може, податки за землю нараховують щороку. Геннадій каже, їх не сплачує. Наразі борг за землю складає понад 18 тисяч.
В 2014 году с началом боевых действий, конечно, пришлось оттуда уехать, потому как там и танки, и БМПшки ездили через поле, и грады сыпали ночью. Ну, в общем, все было брошено. Я, естественно, конечно, не платил, потому как объясняю ситуацию, что оно не просто я туда не хочу ехать, оно заминировано.
Лідія отримала у 2018 році 12 гектарів землі у спадок. Жінка розповідає, обробляти землю немає можливості, бо вона замінована. З 2018 року має борг за землю, сплатити, каже, його не може.
Доступа к земле нет, в аренду ее никто не возьмет, потому что кому оно надо. А мне долги только на шею капают. Я работаю.
А кем работаете?
Почтальоном. Дело в том, что я работаю на 0,6 ставки. На 0,6 ставки. И просто <laughs> в свете последних событий, когда у нас хотели забрать пенсионеров, что я могла бы вообще остаться без работы.
До складу Миколаївської сільської ради входить 4 населених пункти. Це понад 7 тисяч гектарів сільськогосподарських земель. З них 4,5 тисячі наразі не використовуються, каже землевпорядниця Валентина Манько.
Ну вот эта вот часть вся, вот если вот это село Николаевка, вот отсюда вот эта вся часть, там Докучаевск дорога, вот эта вот вся часть, это все не обрабатывается. Поднимался вопрос неоднократно о списании этих долгов. И тоже и мы сами, и помогают фонды нам, но пока безрезультатно.
Через те, що люди не сплачують податки на землю, місцевий бюджет недоотримали понад 600 тисяч гривень за рік, каже Олена Рибакова.
Кабінет міністрів мав викупати землі у власників для цілей, пов'язаних з обороною держави, або викупати, або обмінювати на рівноцінні. Але в зв'язку з тим, що лінія зіткнення у нас мінлива, і в зв'язку з тим, що координати земельних ділянок, на яких розташовані такі споруди, вони є секретними та не підлягають внесення до державного земельного кадастру, ну, неможливо здійснити цю процедуру.
З податкового кодексу ми встановили, що землі, які знаходяться на непідконтрольній території, вони звільнені від сплати податку. Населений пункт Миколаївка, вони не віднесений до цієї постанови, і на підставі цього особи отримують рахунки за податок.
За словами Сосонського, звільнити власників земель, що не можуть використовувати паї через замінування, можливо через внесення змін до податкового кодексу. Нагадаємо, Миколаївка знаходиться за 3 кілометри від лінії розмежування. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.